Ми знаємо, що вночі дрони літали і вибухали як біля Москви у Подольську, так і біля Санкт-Петербурга, в районі порту Санкт-Петербурга і там різноманітних резервуарів, які на паливно-мастильні матеріали зберігають. Ну і там нібито обійшлося без суттєвих ушкоджень, але також були зафіксовані обстріли Білгорода, про що росіяни активно теж повідомляли, розповідали, кажуть, що вони 10 ракет над Белгородом збили. Є у нас коментар там і місцевого губернатора, ну і є також відео самого Білгорода, як все це виглядало, звучало. Можемо послухати, власне, короткий інтершум, що там відбувалося, які вибухи, от як все це вночі звучало у Білгороді.
Прозвучал сигнал ракетной опасности, поэтому извините за небольшую задержку. По результатам утреннего обстрела страны вооруженных сил Украины, Белгорода и Белгородского района, 10 ракет в нашу сторону летели, все успешно сбиты нашим ПВО. По поводу возможных разрушений информации пока нет, за исключением одного дома, выбитые стекла в Белгородском районе. Конечно, сейчас быстро эту информацию получить невозможно, потому что необходим подомовой обход. Посмотреть, что с автомобилями, с фасадами, с окнами, с крышами. Уже привычная работа для Белгородского района.
Ну, ось така ситуація. Білгород сам собі винен, оскільки звідти обстрілюють Харків регулярно, і минула доба не була винятковою. Саме з Білгородської області, або може і з міста Білгород, було запущено дві ракети С-300, якими вдарили по Чугуєву. І там загинула місцева мешканка, яка працювала на котельні. Тобто росіяни вдарили ракетами по енергетичній тепловій інфраструктурі міста Чугуїв, щоб взимку залишити це місто без тепла. Самі сидять без тепла, у них теплотраси прориває, вони собі ради не годні дати з тою господаркою, яка в них є. От і ще й хочуть українців без тепла залишити. Такі маємо сусідів, що називається, ось таких. Тим часом перейдемо до внутрішньоукраїнських важливих новин. Президент Зеленський підсумував поїздку української делегації до Давоса, хоча робота там продовжується, тривають зустрічі наших урядовців у рамках якраз формату Давоського всесвітнього економічного форуму. Але делегація на чолі з президентом уже відпрацювала, що називається, виступив президент Зеленський дуже успішно, треба сказати, у Давосі. І, власне, відбулися двосторонні зустрічі з багатьма представниками, лідерами як європейських країн, так і Сполучених Штатів Америки. З делегацією робоча зустріч відбулася. Ну і, власне кажучи, про те, що потрібно підтримувати ініціативу у нашій і дипломатичній боротьбі проти ворога, і ситуацію на фронті тримати під контролем, і також перехоплювати ініціативу ворога. Про це президент Зеленський говорив вчора у вечірньому зверненні, де підбивав підсумки якраз цих давоських зустрічей. Можемо короткий фрагмент почути зараз.
Головне за сьогоднішній день: провів ставку. Оперативний рівень, ситуація на фронті зараз. Доповідали командувачі. Різні напрямки: схід, південь, також північ, протидія диверсійним групам, укріплення кордону. Був стратегічний рівень обговорення наші дії цього року і не тільки обороні. Україна потребує амбітної, активної перспективи, щоб саме у нашої держави була ініціатива, а не у ворога, щоб саме від українських дій залежало завершення війни. Світ підтримує тих, хто має перспективу, і це фундаментальне завдання.